Дійсно, в архівосховище стороннім вхід заборонено. Сьогодні ми раді приймати наших колег з комунального закладу Музейно-виставковий центр. Раді з ними поділитися досвідом нашим в архівній справі, тому що вони зберігають фонди такі, що мають величезне історичне та культурне значення, а ми більше зберігаємо фонди, які мають управлінське значення та правову цінність документів. І хочемо обмінятися досвідом, як у нас це все відбувається, внутрішні деякі аспекти нашої діяльності, основні напрями нашої діяльності, умови зберігання архівних документів, що стосуються Національного архівного фонду та документів з кадрових питань. Це є трудовий архів, це документи ліквідованих установ, організацій та підприємств. Напрацювання є навіть і по господарській частині, тому що все-таки у нас є наші виробничі потужності, є площі, є архівне обладнання.
Ми дізналися дуже багато цікавого про діяльність архівного відділу міської ради. Зокрема, було багато запитань від наших працівників. Питання були різного плану, навіть питання такі чисто господарські, наприклад, оскільки архівна справа із музейною, вони мають дуже багато спільного, як правильно зберігати документи, де саме їх зберігати, і отакі от навіть питання прозвучали. Дізнались ми про ті фонди, які є в цьому закладі. Коли ми будемо до них, наприклад, звертатись по дослідженню, ми будемо вже знати безпосередньо точніше, що саме тут є, тому що ми активно співпрацюємо з Івано-Франківським архівом обласним, але в цьому архіві теж є певний перелік документів, зокрема документів від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і по сьогодні, від різних установ, організацій нашого міста, де можна так чи інакше дослідити історію нашого міста таким чином.
На даному етапі, от ми зараз стоїмо, це є документи, ряди, стелажні ряди документів, що становлять Національний архівний фонд. Це документи з управлінської діяльності, знову ж таки, повторюся, органів місцевого самоврядування, державних установ, організацій. На даному етапі є двадцять одна установа, це є юридична особа, джерело комплектування НАФ. Тобто ці установи, які здають документи до архівного відділу. Зараз зберігається близько одинадцяти тисяч одиниць зберігання. Це тільки по НАФ. По сектору трудового архіву у нас близько тринадцяти тисяч одиниць зберігання. Частина тут, на цьому сховищі, це є Івшана дев'ять, а частина на нашому архівосховищі номер два, номер три за адресою Героїв України дев'ять А. Туди доступу стороннім немає, там чи у нас тільки самі архівосховища.
Будемо мати на меті, щоб допомогти і от Щоб люди, які будуть звертатися в цей архів, щоб вони бачили в пе де еф там форматі на якихось платформах, чи міської ради, чи інших платформах, бачили, які є фонди, щоб людям було зручніше, то ми можемо допомогти, так як в нас є вже великий досвід у видавництві книг, і тому ми можемо допомогти їм у цьому посприяти, щоб в майбутньому в зручному форматі, і що громадськість могла зайти і переглянути, що саме є в цьому архіві. Були цікаві навіть документи, рішення. От ми дізналися, що тут є рішення сесії міської ради від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тут є документи, які стосуються хімічного технікуму, який діяв в нашому місті, а ми знаємо, що він діяв, цей технікум свого часу в приміщенні на вулиці Бандери, в теперішній музичній школі. І так як ми навіть досліджуємо в наших екскурсіях по місту, по центральній частині міста, говоримо про цей хім-, хімічний технікум, а тут є документи про цей технікум. Ми можемо людям сказати, що от, бачите, отут, власне, в цьому місці ви можете дізнатися ще більше про цей технікум, про його діяльність, хто тут працював. Ну, тому що ці дані є такими доволі таки сухими, напевно, так, тому що є якісь цифри, але з плином часу вони стають все ціннішими і ціннішими. Це треба, варто розуміти. Радо запрошуємо їх до нас на екскурсію, щоб вони дізналися про діяльність музейно-виставкового центру, про діяльність наших закладів, як у нас функціонують ці заклади. Тому у нас така активна співпраця запроваджується з архівом.